Небайдужими, які би, ну, нам щось сказали, ми би розповіли про те, що ми бачимо і знаємо, про те, що відбувається на каналі, і пояснимо свою точку зору, чому ми страйкуємо і не хочемо виходити в ефір.
Привет. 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 М.
Склалося враження, що нам перестали говорити правду. І з каналом щось роблять, ми не розуміємо, що відбувається.
Скажіть, ви стали на один з боку з сторін конфлікту, так?
Е, ну, ми намагаємося залишатися осторонь.
Поки ми не виходимо в ефір, ми залишаємося нейтральними. Це от наша позиція наразі така. Хоча, звичайно, ви розумієте, що наш страйк, він так чи інак, звичайно,
Хоча інша частина, да.
Здрасте.
грає на руку, ну, пану Кагаловському, ну, це теж зрозуміло. Тобто ми абсолютно нейтральними в цій ситуації, ми просто не можемо бути, тому що ми між Сциллою і Харибдою, ви це розумієте.
От, власне, через це звертаємося там до, можливо, глядачів, можливо, наших колег більш досвідчених. Тому що ситуація, ну, як на мене, такої подібної ситуації в Україні з каналами ще не було.
А хожу каждый день на канал, меня не пускают, там я пытаюсь <laughs> как-то свои личные вещи забрать, вот, вот, мне этого не отдают. Мне пытались вчера в коридоре всунуть какие-то деньги, вот, чтобы таким образом со мной как бы полностью рассчитаться, вот. Я от этого тоже отказался, но я не держусь за, за, за свою программу и считаю, что если а, есть вещи намного более важные, чем какие-то а, персональные интересы. Здравствуйте. Вы меня пропустите?
Нет, не пропущу.
А что же будем делать? Вот. У меня есть и удостоверение сотрудника ти ви ай. Мои там вещи. Я до двадцать первого мая здесь работаю. А у вас есть хотя бы распоряжение, на основе которого меня не пускают?
Сейчас, одну секундочку, к вам кто-то выйдет, хорошо?
Есть ли у вас список людей, которых нельзя пускать?
Нету.
А как вы кого-то пускаете, а кого-то нет? На каких основаниях?
У вас магнитная карточка бывает.
Да, у меня есть магнитная карточка. Простите.
Она не срабатывает?
Да выпустите человека, я не буду прорываться. <laughs> Плакат о службе безопасности имеет символическое теперь зловещее значение. Выпустите вы людей.
Пожалуйста, не держите информацию, что мы на чьей-то стороне. Мы не на чьей стороне, мы на стороне нашей профессии. Мы хотим работать.
Приїхав підтримати журналістів, їх вимоги.
Знаком с Альтманом давно, а Радченко, Шевченко, это его люди, с Портниковым они уже там двадцать лет, я так понимаю, дружат.
Дуже хочеться, щоб канал, як і раніше, працював чесно і сповіщав нам про те, що відбувається в світі і в Україні без будь-яких перешкод.
Тому що насправді інтереси е, суспільства, інтереси колективу е, журналістів ТВі насправді на сьогодні співпадають. Е, тобто, що б там не відбувалося між власниками, сьогодні є третя сторона, це журналістський колектив, і, власне, його я сюди приїхав підтримати.
Також не пускають на, на роботу?
Е, я ще не пробував зайти. Але якщо пускають, це означає, що може я їм більше подобаюсь, ніж Шеремет.
Ні, так Павла ж не пускають, а вас як шеф-редактора має також не пускають.
Ну так. Ну, програму вже не існує.
А може спробуємо зараз зайти?
Запускають, пропускають працівників програми, яку закрили, проти ночі з Павлом Шереметом. Можна прийти?
Нет, к сожалению, пришло указание вас не пускать.
А от кого указання прийшло?
М, Я думаю, служба от начальника службы безопасности, но я не могу вам точно утверждать.
Ну, все, тепер вже теж не пускають.
Давай, андрушко, давай.
Но мы а, потребуем и от Кагаловского гарантий того, что с нами не будут поступать как а, с людьми, которые ничего не видят, ничего не слышат и ничего не понимают.
Я так розумію, що на рівні е, колективу ця проблема не вирішується. Так чи так вона буде вирішуватися офіційним шляхом. Якщо в офіційний спосіб вдасться залагодити, е, вочевидь, е, все одно не на користь однієї чи іншої сторони, якщо вдасться досягнути яке, якогось компромісу між е, юридичними особами, тоді, можливо, можливо, канал відродиться. Можливо, навіть, перейшовши крізь це випробування, канал, ну, я маю на увазі люди, кістяк, те, що, власне, і є каналом, вони зміцнішують, вони відчують свій хребет. От. Але імовірність цього прогнозувати нереально.